Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Українські захисники десятого вересня, ймовірно, зайшли в Донецький аеропорт. На сході триває активний контрнаступ Зе Ес У. Так, українські захисники, ймовірно, на околицях Донецька. Про це двадцять четвертому каналу повідомили джерела у розвідці. Ватажок проросійських бойовиків Денис Пушилін на тлі успішного контрнаступу Збройних сил України записав відеозвернення до жителів Донбасу. Відповідний ролик колаборант опублікував у своєму телеграм-каналі. Примітно, що відеозвернення Денис Пушилін записав у салоні автомобіля, який прямував у невідомому напрямку. Ватажок бойовиків заявив, що в Лимані, який був звільнений підрозділами Зе Ес У, спостерігається складна ситуація. За словами Пушиліна, він залишається на зв'язку з окупаційними адміністраціями та колаборантами і найближчим часом не планує висвітлювати бойові дії, оскільки це може нашкодити військам Зе Ес Ер Еф. Ситуація там, у Лимані, залишається досить складною, як і в низці інших населених пунктів на півночі області. Проте я залишаюся на зв'язку з місцевими адміністраціями, екстреними службами та нашими підрозділами, продовжив Пушилін, записуючи ролик в салоні автомобіля. Під час відеозвернення ватажок бойовиків не уточнив, куди саме він прямує. Тому не виключено, що Денис Пушилін вирішив втекти з окупованого Донецька на тлі успішного просування Зе Ес У. У Харківській області Зе Ес У протягом останніх днів один за одним звільняють від окупантів населені пункти. Український прапор знову замайорів у Балаклії, Куп'янську та Ізюмі. Крім того, звільнили низку селищ. Мовиться про Шевченкове, Нову Гусарівку, Савинці тощо. Президент Володимир Зеленський дев'ятого вересня повідомив, що українські воїни звільнили понад тридцять населених пунктів Харківщини. В Американському інституті війни стверджують, що станом на дев'яте вересня Зе Ес У звільнили з-під окупації близько двох з половиною тисяч квадратних кілометрів Харківщини. Ситуація на Донбасі. Крім того, наступ триває і в інших регіонах, зокрема в Донецькій та Луганській областях. Глава Луганської О В А Сергій Гайдай повідомив, що Зе Ес У вже на околицях Лисичанська. Деталей чиновник поки не розповів. Слід дочекатись офіційної інформації від Генштабу Зе Ес У. Бої йдуть і на околицях Лимана, що в Донецькій області. Міський голова Олександр Журавльов орієнтовно о сімнадцятій тридцять десятого вересня повідомив про це. Окупанти чинять опір, тому на український прапор над містом ще треба зачекати. Бої за Донецький аеропорт у дві тисячі чотирнадцятому. Коротко. Аеропорт в Донецьку припинив роботу двадцять шостого травня дві тисячі чотирнадцятого року. У цей день проросійські бойовики та українська армія вступили у перший бій за ДАП. Восени того ж року Росія відновила бої за аеропорт. Запекла боротьба за летовище тривала з вересня чотирнадцятого року до двадцять першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року. За двісті сорок два дні боїв загинули сто осіб, ще дев'ять людей зникли безвісти. Кілька сотень бійців отримали поранення. Українських військових, які захищали аеропорт, назвали кіборгами. Вони були добровольцями. Саме про відважних воїнів фраза «Вони вистояли», не вистояв бетон. Росіяни знищили аеропорт повністю. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.